Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти про гру Sonic X Shadow Generations. При першому анонсі моя думка була така: навіщо це випускати? Я грав Generations ще дуже давно на П К та на Xbox триста шістдесят. Але моя думка змінилась, і зараз я розповім чому. По-перше, про що хочу сказати, в грі є розділення сюжету на пригоду Соніка та пригоду Shadow. Почну спочатку з перевидання сюжету Соніка. Одразу хочу відмітити, круто, що деякі сцени було перероблено, переозвучено, що дає трішки новизни в те, що ти бачиш. Почну з сюжету пригоди Соніка. Гра починається з далекого минулого. Класичний Сонік біжить через Грін Хілл, незабаром в небі з'являється таємнича сутність, відома як Пожиратель часу, і все стає білим в кадрі. В даний час Тейлз прибуває на святкування в честь Соніка, на яких присутні його друзі. Прибувши невдовзі після цього, сучасний Сонік виявляє, що його друзі готують для нього вечірку сюрприз на честь дня народження, оскільки це його день народження.
Ох, друзі.
Тебе неможливо здивувати.
Цього разу ти мене цілком спіймав. Я й гадки не мав.
Так. З днем народження, Сонік. Сподіваюся, тобі це сподобається.
Сподобається. Я це обожнюю.
Сучасний Сонік святкує свій день народження зі своїми друзями, поки пожиратель часу не перериває вечірку, засмоктуючи всіх через різні тимчасові діри. Сучасний Сонік намагається атакувати монстра, але той збиває його з ніг. Після удару монстра сучасний Сонік лежить непритомний у траві. Через деякий час сучасний Сонік приходить до тями, хоча він виявляється в дивному вимірі, відомому як білий простір. З цього й стартує сюжет гри. Ми знаходимо наших друзів і збираємо смарагди хаосу, щоб врятувати всіх і повернутись в даний час, коли Сонік відмічав день народження. В сюжеті багато відсилань на ігри про Соніка, а моменти, коли Сонік згадує свої пригоди, це викликає іноді усмішку.
Дуже дивно.
Ну не так дивно, як битва з злим джином або рятуванням прибульців з парку розваг.
Задачею в грі Соніка є необхідність пробігати рівні, щоб повернути своїх друзів. Гравець буде це робити за класичного Соніка та за модерн Соніка. Класичного Соніка рівнів два з половиною D, а за модерна в три D з видом зі спини. Що стосується самого перевидання сюжету за Соніка, мені воно сподобалось. Я проходив гру на PlayStation чотири і був в захваті. Графіку в грі покращили, додали цікавої роботи зі світлом. Тепер в темних місцях все сяє красиво, чого я раніше не помічав. По-друге, дуже сподобалось керування за Модерн Соніка, воно дуже зручне, а те, як попрацювали з Shadow, це щось, але про це я розповім трішки пізніше.
Перейдемо до класичного Соніка. Тут все також зроблено гарно, музика звучить гарно, як в оригіналі, і знову ж праця зі світлом дає теж відчуття новизни і розвитку технологій. Також переозвучили ще й фрази персонажів в хабі гри. Кажу так, мені було дійсно цікаво перепроходити ці рівні, хоча я їх вже знав, але на диво перепройти їх було зовсім не нудно, тому що бачити працю над рівнями, які тепер ще графічніше виглядають, дійсно давало цікавість на те, щоб її перепроходити. Тепер про нововведення в гру було додано чао, про яких вже давно не згадували в іграх. Вони заховані на рівнях і їх можна збирати. Подивитися Чао тепер можна в колекційній кімнаті. Також було додано дропдеш класичному Соніку, чого раніше не було в оригіналі. В грі тепер є система слотів збереження. В оригіналі був один файл збереження, в ремастері їх цілих три. Також тепер з'явилась функція, щоб відключити підсказку відомо Чао перед початком рівня. В гру було додано рівень в казино у вигляді пінболу, який раніше був доповненням до гри. Керування в грі за Модерн Соніка було змінено, щоб бути більше наближеним до Соніка Фронтірса. Також в гру були додані досягнення, їх стало більше, ніж було раніше в оригіналі. Перечисливши всі ці нововведення, тепер в мене відпали аргументи, що навіщо було робити перевидання Generations. Пройшовши цей сюжет, я рекомендую вам спочатку пройти пригоду Соніка, і коли ви дійдете до великого порталу, він буде більше, ніж минулі, то я рекомендую вам почати проходити сюжет за Shadow. І ось ми переходимо до того, що Sega намагалися просувати, а саме сюжет за Shadow. І це фантастика, без жартів, мені сподобалось. По-перше, що прикольно, це те, що нарешті Shadow розкрили як персонажа, показавши, що він відчуває і чому він такий. Більше занурили гравців в його емоції. Ну що ж, вриваємося в цей сюжет.
Ми можемо його зараз розбудити. Чи можу я зустрітися з ним?
Вважаю, що так. Настав час пробудити ультимативну форму життя. Вітаю в новому світі. Їжак Шедоу.
По-перше, що хочу сказати, сюжет дорослий. Тобто жартів не буде. Якщо в пригоді Соніка були жарти, то тут сюжет серйозний.
Північне сяйво. Звідси нам видно всю.
Maria.
Дякую. Просто трохи перехвилювалась.
The low gravity here only keeps your condition in remission.
Низька гравітація лише послаблює симптоми твоєї хвороби.
You should know better than to exert yourself.
Ти ж знаєш, тобі не можна напружуватися.
Звісно, знаю, але земля така красива, що я не можу нічого з цим поробити. Так хочеться, щоб ми якнайшвидше повернулися.
Додому.
Я народився тут. Не знаю, чи є місце для мене на землі. Професор Джеральд задумав мене як найвищу форму життя, я ліки від всіх хвороб. Як твої ліки?
Ви разом великі молодці. І я щаслива бути разом з вами, доки ви шукаєте спосіб.
Починається гра з предісторії Shadow. Він згадує, як він намагався врятувати Марію та Джеральда Роботника. Потім він приходить в себе. В цей момент Shadow знаходиться в колонії Арк. Ган виявили аномальний біознак на колонії Арк, тому Shadow відправився туди, щоб усунути будь-яку можливу загрозу. З'ясовується, що сигнал походив від ока Дума, і Shadow починає переслідувати його через колонію Арк. Хто такий Блек Дум, ми будемо дізнаватись і як він пов'язаний з Shadow в грі. Несподівано з'являється пожиратель часу і тягне Shadow в білий простір, де Shadow, як і Sonic, прокидається в білому просторі. Після цього Shadow бачить, що в повітрі літає супутник Black Arms. В цей момент Shadow бачить портал на колонію Арк, він стрибає туди. Пройшовши через Арк ще раз, Shadow зауважує, що у нього проявляються нові сили після того, як у нього з'явилися пару крил на рівні. Він ставить питання про походження своїх нових здібностей. Повернувшись з порталу, Shadow бачить Марію і Джеральда Роботника. Вдалині Shadow здивований, але вважає це галюцинацією. Пізніше він розуміє, що це не галюцинація і що вони справжні. Це дуже зворушливо було зроблено. Незабаром після цього він стикається з дивною реліквією, яка дарує йому першу нову силу для бою – списи Дума. На цьому буде складатися сюжет. Ми будемо отримувати якісь нові сили і за допомогою цього вивчати цей білий простір, як ми вивчали в Sonic Frontiers острови. Ну що ж, переходимо до геймплею. Геймплей дійсно гарний, це суміш між Sonic Forces та Sonic Frontiers. Хочу додати, що рівні дуже цікаво зроблені. А музика, яка грає на цих рівнях, просто фантастика. Також на рівнях в Shadow є хаос контроль. Він може уповільнювати час на рівні на п'ять секунд. Це буде використовуватись в рівнях, коли, наприклад, необхідно уповільнити якісь снаряди або блоки, щоб пострибати на них, або зробити ухилення від якоїсь небезпеки на рівні.
Я згадував про нові сили, вони будуть потрібні на рівнях, і це круто. Це додає щось нового. Так, були деякі схожості з грою Sonic Colors, але тут все так гарно поставлено, що ти просто в захваті від цих рівней. Для того, щоб дістатись до босів, вам потрібно збирати спеціальні ключі в білому просторі. Щоб їх дістати, необхідно буде спочатку пройти рівні, а потім виконувати проходження спеціальних рівней, заснованих вже на рівнях, що ми проходили, проте з новими викликами. Пройшовши ці рівні, ми зможемо отримати ключі, які будуть відкривати портал до боса. Так само, як ми і робили в пригоді Соніка. Боси тут дуже потужні і їх поведінка цікава. Що прикольно, їх атаки діляться на фази, що додає неочікуваних моментів для гравця і не робить однотипним боса. А зараз буде те, через що мені сподобалось грати в цей сюжет за Shadow, а саме рівні Форсів та Фронтірса. Коли я їх проходив, я наче повернувся в той проміжок часу, коли грав в ці ігри. Також там є рівні з минулих ігор. Я, напевно, зараз когось здивую, проте мені Sonic Forces сподобалась, коли вона вийшла. Так, вона була короткою, проте вона подарувала дійсно красиві рівні, можливість пограти за класичного Соніка в три D. І змогла подарувати нам дійсно гарні музичні треки, які вже в Sonic X Shadow Generations звучать ще потужніше. Потім гра Sonic Frontiers, через яку я не зміг втриматись і зробив огляд, який тоді дуже гарно зібрав переглядів та коментарів. І ось коли я почув Sonic X Shadow Generations, музику з Frontiersів і побачив ці рівні, в мене дійсно з'явилась посмішка. Я згадав, як грав Frontiers, я знову повернувся в той проміжок часу, це було щось магічне. І ще що було дуже незвично, платформи не провантажувались, як було в Frontiersах, а вже були на місці. Також мене дуже здивувала графіка на рівнях. Дощ, різні матеріали, об'єкти виглядають дуже красиво. Я дивився на картинку і в мене було враження, що я граю на PlayStation п'ять. Граючи в цей сюжет за Shadow, я дійсно відчув, що по рівням це Sonic Generations два або Frontiers два. Але по сценарію він занадто сильний, особливо фінал, коли я чуть не пустив сльозу. Що ви робите, Sega? Я дуже сподіваюся, що ми отримаємо продовження цього сюжету. І ще хочу додати, що тут Shadow та Sonic зустрічатимуться, і ми побачимо їх взаємодію і поглянемо на те, що відбувається в пригоді Соніка під іншим кутом. Тому що сюжет Shadow іде паралельно сюжету Соніка. Тепер повернемось до пригоди Соніка. Коли ви зможете пройти гру за Shadow, ви зможете повернутись до великого порталу, про який я розповідав раніше в пригоді Соніка. Сюжетні лінії з'єднаються, і тоді ви отримаєте кінцівку всієї гри. Зараз трішки про мінуси та недоліки цієї гри. Об'єктивно я тут побачив лише один мінус, і він на кого орієнтована ця гра. Незрозумілу аудиторію. Якщо в пригоді Соніка вона для всіх, то в сюжеті Shadow це більше для дорослої аудиторії. Подивіться, як тут виглядають боси та вороги і таке інше. Але так чи інакше я побачив в ній багато плюсів, а саме, що це не просто перевидання, а справжній подарунок для фанатів.
Підводячи підсумок, зробивши цей огляд, я хотів розповісти про цю гру. Sega вийшла дуже цікава гра. Чесно, я дуже здивований, що Sega так швидко змогли зробити цю гру. Гравці тепер знову змогли пограти щось по Соніку, воно знову на гарному рівні. Якщо вам сподобався цей огляд, можете підписатись на мій YouTube канал та поставити вподобайку. Дякую за увагу.
Гей, Соник, насолоджуйся своїм майбутнім. Воно в тебе буде чудовим.